Олександр, розкажіть, будь ласка, які випадки лікування?
Аби нашим хлопцям було легше вигризати перемогу, з Вінниці на передову поїде стоматологія на колесах.
Пломбування зубів, так, безпосередньо, лікування пульпітів, абсцесів, яких-то маленьких, да, тобто хірургія, видалення зубів, враховуючи, що організм може переохолоджуватися за той проміжок часу, в якому вони перебувають, да, зараз температури у нас низькі, під час зниження температури, звісно, у нас це буде сказуватися на всіх хронічних захворюваннях.
Тож потреба у лікуванні зубів військових на фронті просто необхідна.
Установці дуже багато є.
Передати мобільну стоматологію для наших боронителів – ідея вінницького міського голови.
Запити від хлопців були. Командири підрозділів задавали питання, як це можна зробити. От, і мало того, я думаю, що вже були якісь такі приклади на фронті, да? І то сказали, що якщо можна було б зробити саме таку мобільну стоматологію. В першу чергу, звичайно, ми будемо пріоритет робити для тих підрозділів, які розміщені в Вінниці, Вінницькій області, але сьогодні знаходяться в зоні активних бойових дій.
Машину для переобладнання знайшли ще восени. Далі робота була за місцевими підприємцями. Фургон обладнаний усім, що необхідно для повноцінного прийому, як у традиційних кабінетах.
Це рентген, це сканер. Сканується через сканер, далі із зображення передається на комп'ютер. Лікар може вписувати картку вести, звісно, електронну картку, щоб не писати вручну це все. Вся база даних зберігається, окрім комп'ютера, ще й в інтернеті.
Тут є автоматизоване крісло для пацієнтів, шафки для медпрепаратів та інструментів. Для їхньої стерилізації встановили два прилади.
В кінці зміни в лотках замочується, миється інструмент безпосередньо і вже автоклавується в великій кількості в автоклаві.
Якщо інструмент закінчився, а часу чекати немає, для швидкої стерилізації поставили експрес-автоклав.
Він маленький. Покласти цей інструментарій безпосередньо, закрити, запустити цикл стерилізації 5 хвилин, відкрити. І автоклав вже інструментарій буде вже автоклавований, стерильний.
Закордонне обладнання просте у використанні, розповідає розробник, а ще його просто налаштовувати навіть без техніка.
Аспірація може працювати як при піднятті з самої установки, запускається відсмоктуючий агрегат. Якщо при піднятті з установки він не запускається, цей відсмоктуючий агрегат, то щоб лікарю його запустити, ну, не дай Боже, тут щось зламалося, да? Є ручний запуск. Там на передовій техніків не буде медичних, да? Запускаємо хірургічний відсмоктувач, окремий. Його вже двигун стоїть під капотом. І він вже збирає безпосередньо в ємкість.
Щоб обладнання не пошкодилось у дорозі, усе надійно закріплене фіксаторами.
Машина в нас буде кататися по бездоріжжю. Там дороги немає. Там немає, на жаль, такої дороги, як у нас тут кльової. Да? Тобто, тому, на жаль, якщо не буде фіксаторів, воно все розіб'ється, тому що воно все легко рухається, і, відповідно, на любій ямці ця лампа просто розіб'є і телевізор, і вікно, і все воно поб'є. І сама безпосередньо вийде з ладу.
Стоматмобіль працює автономно. При необхідності його можна підключити до генератора, який міська рада вже придбала раніше. Лікуватимуть зуби військовим стоматологи-добровольці з Вінниці. Наразі охочих вступити до їх батальйону багато.
Будуть виїжджати і вахтовим методом проводити лікування. Ми будемо зв'язуватися з госпіталями, з військовими частинами, з бригадами, з підрозділами, не лише з нашими вінницькими, а й з тими, які перебувають там при фронтовій смузі.
Залишилось адаптувати фургон до умов на передовій. Яскраво-помаранчевий колір замінити на менш помітний. Це вже вирішуватимуть військові. На фронті автівка залишиться до дня перемоги.
Буде мирний час, ми можемо і виїхати в села, надати допомогу людям похилого віку, яким десь важко добратися до міста.